Коник-стрибунець та мурашка заприятелювали та й подалися в мандри. Аж трапився їм дорогою струмок. Коник і каже. Я то перескочу, а що ж тобі діяти, мурашко?
А хіба я не перескочу?
Отказала мурашка. Коник стриб і перескочив на той бік, а мурашка плиг та й гепнулась у воду. Поніс струмок бідну мураху, ото й почала вона благати коника.
Порятуй мене, конику, витягни з води.
Коник стриб, стриб, прискакав до свині, став просити. Свинко, дай мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу подругу мурашку із води дістану. А свиня й мовить.
Нагодуй мене жолудями, а тоді бери щетини, скільки тобі заманеться.
Коник плиг, плиг, пострибав до дуба й благає. Дубе, дай но жолудів, їх похрума свинка і дасть мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу подругу мурашку із води дістану. Дуб і каже. Крук на мене гнівається, все каркає, спокою не дає. Скажи йому, хай летить геть, тоді й дам жолудів. Коник стриб, стриб, прискакав до крука і просить. Полети у небо, крук, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу подругу мурашку із води дістану. А крук і отказує. Захотілося мені свіжих яєць. Якби це ти приніс мені яйце, то я й полетів би геть. Коник стриб-стриб почимчикував до курки. Дай яєчко, курко, пригощу я крука, з дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу подругу мурашку із води дістану. Та курка відповідає.
Ко-ко-ко, якби це ти нагодував мене просом, ко-ко-ко-ко, то я тобі б яйце дала, ко-ко-ко-ко.
Коник плиг, плиг, пострибав до комори. Дай, коморо, проса, курка дуже просить, дасть вона мені яєчко, пригощу ним крука, з дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу подругу мурашку із води дістану. А комора й промовила.
А миші мені заважають.
Скажи їм, а нехай не гризуть мене, нехай не точать.
Коник стриб, стриб, поскакав до мишей. Миші, не точіть комори, дасть комора проса, просо курці віднесу, дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука, з дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу посестру мурашку із води дістану. А миші й кажуть: Аби це нас не ловила кішка, то ми не гризли б комори. Коник плих скок пострибав до кішки. Кішко, не лови мишей, миші підуть геть з комори, дасть комора проса, просо курці віднесу, дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука, з дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу подругу мурашку із води дістану. А кішка й промовляє.
Мяу, аби це ти мені приніс молочка.
Коник стриб-стриб поскакав до корови. Дай-но молочка, корово, пригощу я кішку, хай не ловить мишок, миші підуть геть з комори, дасть комора проса, просо курці віднесу, дасть мені яєчко курка, пригощу ним крука, з дуба крук полине в небо, дуб насипле жолудів, пригощу я ними свинку, дасть вона мені щетинки, я чимдуж сплету аркана, любу подругу мурашку із води дістану. А корова й говорить.
О, якби це ти нагодував мене зіллям. М.
Коник плих, плих, пострибав у леваду, приносить корові запашного зілля. Дала корівка молока, смакувала кішка і не чіпала мишок. Миші вибігли з комори, набрав коник проса, пригостив ним курку, та дала яєчко, крук яєчко ухопив, хутко в небо полетів. Дуб насипав жолудів, їх поїла свинка і дала щетинки. Коник сплів міцний аркан, любу подругу мурашку із води ураз дістав.